Вітаю вас! І знову з вами я, Igor Sobolenko. І бачите, дербі Уманщини для тренування.
Другий, хто другий? 22-й.
Так, Андрюха такий серйозний. Сьогодні ривочок зробиш?
Да, лучше не улыбайтесь, да, у мене ще.
Ні, сьогодні ривочок зробиш, як той раз?
Конечно.
Красавчик, я готов знімати. Мішаня, сьогодні повториш? Сподіваюся, да? Попробуй. Той раз якою ногою забив? Правою. Тобто права вже якою?
Що?
Лівою може вже, да?
Ну да, може коліном забити. Головою, грудьми.
Мені ще сьогодні буде через себе робити.
Тобто тобі байдуже, головне забити, правильно?
Ну, є момент.
І так, другий матч у 2023 році для УТК. Як бачите, ділова робоча атмосфера, гарний настрій. В принципі, ніхто не зациклюється, що це у нас таке собі дербі, тому що головне зараз підготуватись до сезону.
Що, Михайло, бачиш?
Красунчик. Лайфхаки від Андрюхи.
Блять, розливається трохи.
Як, де бомблять?
Кажу, блядь, розливається. Михайло,
Андрюха, якісь нехороші люди кажуть, що той раз шоколадку вони якось.
Ні-ні-ні.
Взагалі не про... Це наклеп, це не про тебе, да?
Я купив три шоколадки.
Це не про тебе, ні?
Ні-ні-ні, Михайло.
Не повіримо їм. Ні. Дискотека аварія. О. А рухи такі професійні.
Пару слов по минулій нашій грі. Дуже коротко. За бажання п'ятерочка, за мишлення на полі 3 з плюсом. От, коли наші бажання будуть співпадати з нашими можливостями, тоді, я думаю, наладиться ігра і результат буде трошки другий. Нічого, якби все, в принципі, хто міг, той робив. Десь там, да, десь були ці моменти переходу неприятні, якби з зала на поле. Десь. Все це було якби так, знаєте, прогнозовано. Тут нічого такого немає, десь багато там і моментів мали, і не забили. Таких помилок, я б не сказав би там, знаєте, що десь там хтось тягнув одіяло на себе чи займався ерундою. Понятно, що десь привикаємо тільки. Так що в цьому плані, в принципі, все нормально.
Сьогодні гра. Я не хотів би, чесно, щоб ми там накручували себе, що це базис, там, чи треба в будь-якому случаї виграти. Ні, у нас іде планова підготовка, спокійно, ми готуємося до сезону ще 2 місяці, тобто не треба там пригати головою, подкати робити. Понятно, що боротьба є боротьба, від неї не треба входити, але без грубості постарайтеся грати в футбол, в першу чергу. Уїхали наші футболісти по командам, які не сильно хочуть розставатися з м'ячом. От. Так що я думаю, сьогодні гра буде швидше. В плані передач буде більше, більше движення. Ну, по крайней мере, то, що ми робили якби вправу, то на тренування, да, вона там на макеті, можна там на площадці, це дуже там маленький участочок, але якщо і перенести сюди на поле, і м'яч буде швидше, у нас тут передвигатися в центрі поля, повірте, буде більше можливостей для цих розрізаючих передач наших. От буде більше зони, буде не важко ну, м'яч ходить швидше в будь-якому випадку. І хороша передача, завжди ви відріжете пару чоловік. От тоді буде розрізаюча передача, яка буде проходити, або флангова передача, яка буде проходити. Ну, якщо ми будемо тут засипати, або там, як де наш креативний полузащитник, стати в центрі і роздавати касання там, то, звісно, продвиження буде мало вперед. Так що постарайтеся оці всі моменти десь там. Може, навіть вони зараз на даний момент фізично краще готові. Ну, це наоборот, треба тоді якби більше за рахунок передач десь. Особливо, коли в ситуації 2 в 1, не лізти там один в один, а зіграти за счет голови десь в стіночку якусь обігратися. Думайте, думайте про це, буде трохи легше. Тому що десь будуть накривати, наоборот, за счет передачі легше вийти там. Чи, ну, Добрий день. Добрий день.
Привіт.
Так що старайтеся ці моменти, щоб на них там в ігрі не кричати, друг на друга не кричати, десь старайтеся це робити швидше. Що там Яна касається, перший тайм просто, знаєш, походив.
Кросовки забув.
Давай, давай. Вже щось почало получатися, десь там якісь отбори, удари. Ну, якщо просто ходити тут носик ковиряти, я не знаю. Я говорю, я можу вийти вместо тебе. А потім уже Андрій Ткач.
Читати.
Колян на 90 минуті зробив ривок 100 метрів. Відіграв точно таку саму кількість хвилин, як і ти. Зробив гольову передачу. Так що це такий хороший момент. На що ще хотілося звернути увагу? Якщо Женя грав на позиції нападаючого, відкривався вперед, у нас Ігор показував на завершення. В будь-якому випадку один із вас має бути там. При флангових передачах, якщо він сюди відкривається, цепляється за м'яч, понятно, що віддає фланг туди-сюди, робиться передача, простріл, тебе там немає. Тобто старайся, ну, щоб не було, щоб ви прибігли вдвоєм і просто недодачу. Один там, другий на остріє постійно. Там. Сьогодні буде Віталій, є можливість гри на другому поверсі, подавайте, не обов'язково влазити туди і обігрувати там, і залазити за счет індивідуальних дій, проходити 5 чоловік. Є м'яч під ногою, створ, хороша передача по головам, хай борються, хай завершають. У нас таких моментів було достатньо. Жека, починаєш в воротах Оліч. Свят Дудник, Діма Думенко, Сірий Придул, Міша Рябченко. Два опорних полузащитника, Толя Любченко, Ян Лісовий, справа Женя Їжаченко, зліва Андрій Бровченко і впереді Ігор Келік і Віталій Заря. Андрюша Бровченко, де ти? Тут. Помагати ззаді. Вперед, понятно, само собою вперед, но ззаді в тебе теж є робота. Ти відповідаєш за свого захисника крайнього, за його підключення, в основному. Ну це не значить, що якщо він тут, і ти тут з ним. Якщо м'яч тут, ти собі тихенько сюди змістився і ждеш його. Пішла у нього передача, да, ти вже там десь будеш видвигатися, не кидатися, там трошки почали розривати. Можливість була у вас тут зразу при потері нав'язати отбор.
Ну, ви самі почули, які завдання ставить Казанюк, і явно не результат зараз головний.
3 года учився, начальник смотрел.
Давай договоримося, то все, ми собі договорились, то не є проблема.
А ви теж телефонами мінялись?
Ні. Ми номерами, Михайлович.
А.
Телефонами ні.
Ну і ось підходить момент виходу команд на поле. Добрі знайомі. Тільки минулого року грали між собою і в чемпіонаті області, і в Кубку Героїв ЗСУ, тобто Кубку області, і навіть тут, у Білій Церкві, традиційно зустрічалися. Отож, з року в рік земляки грають між собою. В чемпіонаті в Кубку це одні з найвидовищніших і драматичніших матчів, дербі. Ну а передсезонний матч – це є передсезонний поєдинок. Подивимося, що з того виходить.
Тут важливий момент потрібно відмітити, що по суті справи обидві команди знаходяться в стадії будівництва нового колективу. Особливо це стосується тепличників. Ви бачите, до речі, в яких умовах відбувається поєдинок, вітер шалений, але, ну, буває передсезонний поєдинок. Футбол, як кажуть, грає за будь-якої погоди. Також, що стосується про тепличників, навіть в порівнянні з минулорічним чемпіонським, навіть золотодублевим сезоном, у тепличників добрих півкоманди, добрих пів основного складу, вони відсутні в силу різних причин. І, зокрема, в цьому матчі відсутні навіть ті, хто був попередньому. Володимир Здирко має всі шанси закріпитись в професійному футболі. Мова йде про Скорук, який виступає в першій лізі. Роман Потапов пробує себе на професійному рівні, що з того вийде, час покаже. Також центрального захисника з Миколаєва минулорічного відкриття для черкаського обласного футболу Павло Березянський. Всі спостерігаємо зараз, як він проходить збори в Туреччині з рівненським Вересом з УПЛ. Також Артем Король ще не відновився. Ну і Дмитро Подколзін, ну, скоріше всього, продовжить свої виступи у Білій Церкві. А якщо порівняти навіть з сезоном поза минулим всього-навсього, то набереться взагалі повноцінний такий бойова одинадцятка, тобто стартовий склад для гарної команди, для чемпіонської команди. Немає зараз з нами тут в колективі на полі Віталія Грабця, Сергія Коломійця, Сергія Трояна, Владислав Лебедєв. Також маємо, ну, крім Владислава Лебедєва, ще двоє тепличників, які зараз воюють за Україну. Ну, нічого, завдання зараз вижити, пережити і далі будемо розвивати свій футбол, в тому числі і ФК УТК. Ну, а тим часом, поки я вас вводив, можливо, більш важливі такі моменти, цікавить уболівальників завжди склад команди, майбутнє, перспективи. Бачите, що поєдинок набагато активніше розпочали, ну, помітно активніше розпочали футболісти Базиса, вони закономірно відкрили рахунок, але тепличники змогли перехопити ініціативу і не просто відігратися, а й вийти вперед. До речі, бачите, що повтори надано оператором спортивного клубу «Базис», і ви маєте чудове уявлення, як забивалися ці м'ячі. Ну, знову ж таки, контрольний, тренувальний поєдинок, по-різному можна називати, спаринг говорити, але навіть тут тепличники і Базис традиційно грають у видовищний, цікавий і результативний футбол. Що стосується гола Базиса, бачили там помилку в центральній зоні, ну а тепличники свої два голи, ну, скажімо так, організували після передач з лівого флангу. Спочатку там асистував Андрій Бровченко, ну ось бачите, Ігор Кедик таки робить передачу, і Євген Їжаченко а-ля Ван Персі на чемпіонаті світу, стрибаючи рибкою, бачите, зараз на повторі зацініть, роздивіться, Забиває дуже видовищний гол. В принципі, оце три м'ячі у першому таймі і рахунок 2-1 на користь тепличників до перерви зберігся. Якісь багатозначні висновки з цього робити, звісно, ніхто не робить, але інформація для тренерів обох команд є. Тренери дають грати молоді, дивляться в майбутнє, і хочу сказати, що от важливий момент для тепличників, от минулорічне чемпіонство, зокрема, і те, що команда існує і укомплектована зараз, важливу роль відіграло існування останніми роками в нашому футбольному клубі, зокрема, другої команди, і кадровий потенціал у тепличників був. Як буде воно надалі? Ну, як кажуть, зараз, можливо, не на часі питання про легіонерів, про запрошених гравців, але от саме існування другої команди дає можливість нам грати. Ну, а тим часом команди йдуть на перерву. Погода, бачили самі яка, потрібно і зігрітися. Ну, а що стосується навіть таке питання, чи буде дві команди на цей рік, важко сказати. Базис позиціонує, що, очевидно, буде одна команда. УТК, ну, побачимо, поживемо, побачимо. Людей теж, в принципі, в дефіциті, як і будь-де зараз і в будь-якій команді. Та й взагалі зараз важко зрозуміти і знати, скільки команд буде в чемпіонаті. Першості області буде дві ліги, одна ліга. Дуже хотілося б, щоб наш футбол зберігся, був і розвивався. Але головне для цього робиться зараз на фронті силами українських захисників, Збройних сил України і всіх причетних. Дякуємо вкотре їм за те, що ми маємо можливість жити і грати у футбол.
А дружка хитрий, дружка зразу бив би поворот. Після отбора.
Ну, бачите, яка обстановка в нашій роздягальні. Жарти, гарний настрій, робочий настрій. І не тому, що тут рахунок такий переможний, а тому що раді взагалі грати в футбол. Ну, бачите, Дмитро Подколзін тепло вітається з гравцями команди, в якій він провів з 2016 року, можете порахувати скільки років. І ми його раді бачити тут теж.
Добрий день.
Що, Євгеній, скажеш про перший тайм?
Нарешті відчуваєш цей футбольний адреналін. Перший тайм видно, що хлопці вийшли другий раз на футбольне поле, але нормально для вболівальників чудовий матч. Будьмо.
Пан Євген, що то за чарівне зілля?
Я не знаю, щось підливають і болівальників запрошують. Так цікаво стало, сам хотів.
Життя налагодилось, да?
А у Базиса, бачите, поповнення не тільки на полі, повернувся Олександр Єгоров. Вітаємо його з цим. В інформаційному полі області буде ще одна потужна бойова одиниця. А тим часом другий тайм. Бачите, гол забиває Базис, рахунок зрівнює. Ну, тут помилка тепличників. Ну, в принципі, будь-які голи у футболі то є чиясь помилка. Взагалі в другому таймі Базис не тільки відігрався, а побачите, і вийшов вперед. За, можна говорити, рівної гри, можна говорити, хтось і мав перевагу, мені важко судити. Але Базис свої голи забив, а потім тепличники не змогли знайти шляхи до воріт свого суперника. І в підсумку спортивний клуб «Базис» здобув перемогу з рахунком 3-2. Знову ж таки скажу, зараз рахунок не є головним. Обидва тренери переглядають гравців, будують плани на сезон. Як я вже сказав, що Базис, так чітко сформулювали, не буде мати дві команди. УТК теж розмірковує над цим питанням. Взагалі, зараз багато питань у багатьох колективів, але ми все-таки віримо. І, наприклад, той же самий Базис і УТК почали, як ви бачите, підготовку до сезону 2023 року. Хочемо вірити, що у нас в подальшому головні проблеми будуть лише футбольні. Що стосується взагалі цієї гри, то рахунок підсумковий 3-2 сказав на користь Базиса. Видовищний, дуже цікавий поєдинок. Між собою Базис і УТК, як кажуть, інших і не грає. Ну і до, як кажуть, нових зустрічей на футбольних полях. В планах тепличників за тиждень вже ще один поєдинок у Білій Церкві, де закінчується цей турнір, в якому грає 4 команди. Поєдинок проти місцевої зміни, де грає той же самий Дмитро Подколзін. Ну а затим, <clears throat> скоріше за все, турнір, який буде організовувати обласна асоціація футболу. Орієнтуємося на Корсунь Шевченківський. Про все вам планую докладно розповісти. Підписуйтесь.
А що то є, де ми? Піца понти? Піца пуент. Це ми тут.
Піца і точка.
Піца й точка. Ну, їм там точка, нам ні.
Крапка.
Нам крапка теж не треба.
Вулиця Декабристів. А вулицю не перейменували, бачите? Місто Київ.
Да. Да. Муха.